Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим славним героям, які захищають нас від ворога. Війна – це тяжкий час. Тяжкий час для людей, для народу, для землі. Ніхто не задумується, що земля жива, і ті снаряди, ті ракети викликають у неї біль. І в нашу рідну землю повертаються наші побратими, які, знаєте, як сказано в Біблії, з праху прийшов, з прах підеш. Вчора я дізнався, що загинув мій побратим Саня Док. Ну, Док, він не просто так був Док, він справді був непоганий цілитель, мав гарний бізнес в Польщі, був дуже популярний, користувався попитом. Він приїхав до нас в батальйон, коли він формувався, з здоровенним валізою різних ліків. І якщо якісь були проблеми з здоров'ям, можна було проконсультуватися, отримати допомогу, отримати ліки. Дуже розумний, гарний, сильний чолов'яга, оптиміст. А тепер його нема. Ну, власне кажучи, панове, я розумію, що це не тільки наш біль. Зараз такого болю у нас в Україні дуже багато. Що вам сказати, панове? Гірко, боляче, ну, такий час. Ми переможемо ворога. Обов'язково переможемо, панове. Але якою дорогою ціною нам достається ця перемога?
Ми втрачаємо найкращих друзів, країна втрачає найкращих синів, дочок. Тож, панове, не пробачимо винних в цьому. Знайдемо кожну тварюку, кожну тварюку достанемо. А, ну, не знаю, як це сказати. Я про наш батальйон вірш. Ну і, скажімо так, пам'яті Сані Дока. Не імена у нас, а псевдо. Минуле, так, у нас було, та в ньому вже, як і в майбутньому, непевний, бо мовби 100 віків пройшло. Не повернути нам минувший вечір. Кидає течія від бездни до зірок, хисткий наш човен трухлодревий, що так не слухає весло. Але ми всі незгоди стерпим вперед, тепер ми батальйон, військове братство диких шершнів. Ми месники за землю, за жінок. І жалим ворога, хай він пощезне, повинен здохнути, якщо прийшов зі зброєю на нашу землю, таку щорнілу, то усе ворожа кров. Всіх ворогів земля завжди вкривала дерном і проростала зіллям з-під гучних підков. Слава нашим героям! І, панове, ми українці. Ця біда нас має з'єднати. Ми один рід. Немає значення, яке у вас прізвище. Не Тудихата, чи Залізячник, чи Коваленко. Ми українці. Ми один рід. Просто він так розрісся, великий, багатий, сильний рід. Багато бажають забрати у нас нашу землю, наше життя, забрати все, панове.
Ми їм усім відкриємо дерн на нашій землі і закопаємо. Слава Україні! Слава нашим героям, які нас захищають! Допомагаємо нашим братам на фронті. Боремося з ворогами поряд, які сидять і гадючать. Ми сильні. Що б не сталося, ми переможемо. І тих, хто віддав своє життя за наше життя, за життя України, за життя невідомих нам дітей, жінок, ми будемо пам'ятати. Так, я мольфар, я знаю, що є реінкарнація, але пам'ять про людину має тут жити. Ми один рід, ми тримаємося купи, і ми разом, всі гуртом справимося з усіма ворогами. Слава Україні, панове! Героям слава! Вибачте, що, може, дещо сумно, але війна. Тримаємося разом. Свій до свого по своє. Удачі вам, панове!